Ми сьогодні в Черкасах розпочали капітальний ремонт доріг, розпочали з вулиці Університетської. В минулому році роботи були започатковані, і вже сьогодні ця вулиця буде заасфальтована. Наступною розробляється у нас буде вулиця Сурікова, закінчимо вже проект і приступимо її опрацьовувати. Також в цьому році плануємо розпочати роботу по Героїв Дніпра. Так що продовжуємо робити і наводити лад в нашому місті.
В бюджеті минулого року були заплановані кошти на реконструкцію цієї дороги. Мало того, була ще державна субвенція, і фактично ця дорога мала бути зроблена за державні кошти. Але з подачі міського голови в минулому році ці роботи так і не було виконано, і фактично робота була заблокована. Тільки розпочали, поклали щебінь і більш нічого не зробили. Тому в цьому році нам доводиться витрачати вже на доробку роботи вже кошти міського бюджету, на жаль.
Ну, як бачите, сьогодні розпочинається вже у нас в місті і капітальний ремонт доріг, тобто ямковий ремонт у нас виконується силами комунального підприємства «Чулаш», а капітальний ремонт Черкаси Інтерстрой розпочав саме сьогодні. Тобто цей процес трошки затягнувся в зв'язку з тим, що план соціально-економічного розвитку прийнятий нещодавно, і лише на минулому тижні був затверджений вже помісячний розпис. І, як бачимо, через тиждень після цього вже розпочинається робота з капітального ремонту. Я думаю, що така відповідальність цієї організації додасть в будь-якому разі їм балів при виборі наступних підрядників під час наступних капітальних ремонтів. І якість виконання робіт, як ви бачите, по тим роботам, які вже виконані, вона сумніву не викликає. Тобто всі роботи, які передбачені в проєкті, всі вони виконуються згідно з укладеним договором. Тобто я сподіваюся на таку відповідальну роботу цього підприємства і в подальшому, тому сподіваюся на майбутню співпрацю із ними і всім іншим підрядникам, які планують брати участь у ремонті доріг, пропоную брати з них приклад, тобто і відповідальність за строки виконання робіт, і за якість виконання робіт. Є з чого брати приклад.